В Одесі завершилися двосторонні навчання Військово-морських сил України та Військово-морських сил США «Sea Breeze дві тисячі одинадцять», в яких також взяли участь військові представники з тринадцяти країн світу. З подробицями наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк, який висвітлював увесь хід військово-морських маневрів.
вісімнадцятого червня проведенням урочистої церемонії в Одесі офіційно завершено українсько-американське навчання «Sea Breeze дві тисячі одинадцять». В урочистій церемонії закриття українсько-американських навчань «Sea Breeze дві тисячі одинадцять» взяли участь командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов, політичний радник командувача військово-морських сил США в Європі та Африці Джеймс МакГі, представники інших силових структур та місцевих органів влади. Як було підкреслено учасниками урочистостей, у цьогорічних навчаннях серії «Sea Breeze» брали участь двадцять сім кораблів, тринадцять літаків та вертольотів, дві тисячі п'ятсот військовослужбовців з тринадцяти країн світу.
Головним позитивними результатами цього навчання стали якісне та безпечне проведення багатонаціональними силами усього комплексу запланованих заходів, висока злагодженість, взаємосумісність штабів тактичних груп, професіоналізм та відповідальність кожного учасника. Кораблями багатонаціонального з'єднання пройдено біля восьми тисяч миль, проведено більше ста навчань і та тренувань і відмінно виконані практичні артилерійські стрільби по морській цілі. Аеромобільні сили та морська піхота здійснили більше шестисот вісімдесяти парашутних десантувань з літаків та вертольотів. Сумарна протяжність маршів підрозділів берегового компоненту склала понад шість тисяч сто кілометрів. Кожен бронетранспортер здійснив водіння на плаву з загальною тривалістю понад двадцять вісім годин. Також наші водолази спільними діями тренувалися під водою протягом шестисот сорока годин, із них шістдесят годин вночі. Здійснено сто п'ять польотів авіації, загальний наліт склав вісімдесят дві години. Оцінюючи ці результати, я роблю висновок, що мета навчання досягнута, військові моряки країн-партнерів у черговий раз продемонстрували своє прагнення до спроможності гарантувати народам світу мир та безпеку. Навчання «Sea Breeze» було головним міжнародним заходом підготовки наших сил у дві тисячі одинадцятому році, коли наша держава активно реалізує обраний Україною курс на європейську та на євроатлантичну інтеграцію. Ми вдячні військовим морякам всіх країн, чиї прапори знаходяться зараз за моєю спиною, що, що ви прийняли участь в цьому навчанні. Ви гідно представили свої військово-морські сили Сухопутні війська та Збройні сили і працювали ефектно і злагоджено. В зв'язку з цим я відзначу високу організацію роботи штабу навчання і дякую персонально капітана першого рангу Березовського та командора Даніела Шеблера, що забезпечили чітке управління силами та відповідальність кожного учасника навчання.
По завершенню урочистостей для представників центральних та місцевих засобів масової інформації прес-центром навчань було організовано прес-конференцію, під час якої журналісти мали змогу задати питання командувачу військово-морських сил України та раднику командувача військово-морських сил С Ш А у Європі та Африці. На початку прес-конференції командувач вітчизняних військово-морських сил взяв слово першим.
Учебная цель всех навчань достигнута, и мы на этом не останавливаемся. Понимаете, чтобы провести фактически антипиратскую операцию, треба постійно готуватися. Одного навчання це, мабуть, маловато буде. Поэтому мы постійно совершенствуем свої навики, щоб спільно з міжнародною спільнотою виконати ті завдання, які потрібно і які поставлені нашим не тільки військово-морським силам України, но и остальным військово-морським силам других країн.
Українсько-американські навчання «Sea Breeze дві тисячі одинадцять», які офіційно розпочалися шостого червня, проводилися за темою планування та проведення міжнародної антипіратської операції і мали на меті відпрацювання за міжнародними стандартами дій багатонаціональних штабів та сил під час її підготовки і проведення. Керівником навчань з української сторони був тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління бойової підготовки командування Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Денис Березовський. Від американської сторони командир тактичної групи шостого флоту С Ш А командор Деніел Шеблер. За період проведення навчань двадцяти сімома кораблями і катерами, які були розподілені на сім багатонаціональних груп, пройдено більше восьми тисяч морських миль та виконано сто вісімдесят навчально-бойових вправ. З великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» та середнього десантного корабля «Кіровоград» Військово-морських сил України було десантовано шістнадцять бронетранспортерів Б Т Р вісімдесят. В авіаційному компоненті взяли участь тринадцять літаків та вертольотів, два літаки Б дванадцять та один Ан двадцять шість, вертольоти К двадцять сім та Мі чотирнадцять військово-морських сил, чотири транспортних та один санітарний катер Мі вісім армійської авіації сухопутних військ, патрульний літак «Оріон» від військово-морських сил С Ш А. За період проведення маневрів вони виконали сто п'ять польотів та провели у повітрі вісімдесят дві години. За весь період навчань було виконано шістсот дев'яносто стрибків з парашутом з літаків Б дванадцять, Ан двадцять шість та вертольотів Мі вісім, в яких брали участь Феодосійський окремий батальйон морської піхоти та пошуково-рятувальна група Сакської морської авіаційної групи військово-морських сил Збройних сил України, аеромобільна рота сухопутних військ Збройних сил.
У навчаннях SEA BREEZE дві тисячі одинадцять брали участь водолазні групи трьох країн – України, Данії та США. Водолази провели під водою двісті п'ятдесят годин, з них п'ятдесят шість годин вночі. Підрозділами логістичного забезпечення навчань було доставлено сорок п'ять тисяч літрів води, двадцять п'ять тисяч комплектів пайків, двісті сімдесят шість тонн пального, організовано сто п'ятдесят цивільних перевезень. Берегова фаза навчань проходила на загальновійськовому полігоні «Широкий Лан» у Миколаївській області. Там було організовано польовий табір та обладнано навчальні місця, де у складі берегового компоненту навчань займалися військовослужбовці трьох країн – України, батальйон морської піхоти військово-морських сил та аеромобільна рота від сухопутних військ Молдови та Грузії по одному піхотному взводу кількістю до тридцяти п'яти осіб. Морська фаза пройшла у північно-західній частині Чорного моря на морських полігонах бойової підготовки. У ній були задіяні шістнадцять кораблів, катерів та допоміжних суден від військово-морських сил Збройних сил України, п'ять від Державної прикордонної служби України і один корабель та два катери від військово-морських сил Туреччини та один корабель від військово-морських сил США. Ходом навчань SEA BREEZE дві тисячі одинадцять керував багатонаціональний штаб, який був розташований на території Західної військово-морської бази військово-морських сил Збройних сил України в Одесі. Під час активної фази навчань було проведено організацію зі звільнення захопленого піратами судна та висадку морського і повітряного десанту для ліквідації умовної піратської бази на березі.